Всім привіт, це Ora, і сьогодні в нас друга частина українських митців, українських творців культури. І я беру зазвичай таких сучасних творців, які зараз також діють. І вам дуже сподобалась перша частина, тому я подумала, що я зараз зніму другу і буду такі частини знімати регулярно, але не зачасто, щоб просто не було занадто багато інформації, постійно якась нова, якісь нові артисти, нова інформація. І сьогодні у нас якась друга частина з цієї серії, і ми починаємо, тому що справді дуже багато цікавих артистів, про яких я хочу вам сьогодні розказати. І почнемо ми з художників. І перший художник, про якого я вам хочу розказати, називається Олег Тістол. І він працює в такому стилі українського необароко, і він також є представником нової української хвилі. І це група, це спільнота художників, митців, які з року 1980 по рік 2000 показували зміни в українському суспільстві і на політичному рівні, і в соціальному рівні, і в духовному рівні. Оці зміни, які, власне, спроводували і розпад Радянського Союзу, і після розпаду Радянського Союзу, як взагалі українське суспільство давало собі раду, як це все змінювалося впродовж цих років. Зараз ця група вже не діє, хоча художники з цієї групи, митці з цієї групи далі працюють, власне, в такому більш соціальному аспекті, показують різні такі соціальні зміни в суспільстві, але вже не такі сильні, як були тоді. Зараз Олег Тістол працює, скоріше, в такому концептуальному та медіамистецтві, він займається різними видами мистецтва, він поєднує їх між собою, він робить дуже такі сенсовні роботи, в них дуже багато сенсу. Як я вже сказала, він працює в дуже багатьох різних жанрах мистецтва, це такі як і живопис, і фотографії, і скульптури, і всякі різні інсталяції, і ті масштабні, і ті менші, і якісь різні розписи настінні. І це справді в нього є проекти, які от є дуже такими політичними і соціальними, тому що він взагалі не стоїть поза політикою, він навпаки є заангажований в політику, і він має таку, скажімо, проукраїнську позицію в своїх і творах, і в своєму приватному житті. Також з кінця 80-х років ХХ століття Олег Тістол працює над такою збіркою, над таким проектом, який називається «Українські гроші». І в цьому проекті він показує такі різні українські стереотипи, якісь нав'язливі думки, якісь такі речі, які, в принципі, зараз вони вже всі нівелюються, вони вже сходять на нівець, але вони ще далі є в суспільстві, і він далі їх показує через, власне, свої художні якісь роботи і не художні роботи. І він це все, власне, поєднує в таке мистецтво концептуальне і показує це в такому трошки прихованих таких сенсах, в такому трошки гротескному стилі. Наступна художниця, і не тільки художниця, але й письменниця, і поетеса українська, це Емма Андієвська, про яку я хотіла вам сказати. Взагалі, я читала її вірші, її прози я не читала, хоча дуже хочу, я буду виправляти цю ситуацію.
Але її роботи мене просто заворожують, власне, такі художні роботи. Вона, власне, працює скоріше в такому жанрі, як живопис, і в неї дуже яскраві, дуже різноманітні роботи, які, в принципі, на перший погляд можуть здаватись такими доволі нейтральними, але з іншої сторони вони дуже багато сенсу в собі мають. Взагалі, Емма Андієвська ще в 12 років переїхала з батьками в Німеччину. Там вона формувалася, там пройшли її, власне, підліткові роки, потім вона переїхала в США, там вона також довгий час жила, і потім повернулася в Німеччину. І попри те, що, по суті, більшість свого життя вона жила поза Україною, і виховання вона мала таке не зовсім проукраїнське, вона все рівно дуже любить Україну. В неї всі роботи, всі її твори, всі її і проза, і вірші, всі про це говорять. Вона сама дуже мило відгукується про Україну, каже, що вона працює для неї і заради неї, заради України, і це дуже видно в її роботах. Як на мене, її картини – це одні з тих картин в музеї, біля яких ти зупинишся і будеш на них дивитися більше, ніж півхвилини, тому що в них справді є що роздивлятися, і вони впливають на тебе, навіть якщо ти цього не усвідомлюєш. Я вам рекомендую зацікавитись нею і її творами, і її живописними картинами, тому що вони справді варті уваги, як на мене, принаймні, мені вони дуже подобаються, і я надіюсь, що вас вони також зацікавлять. І пишіть мені, можливо, ви вже про когось з цього списку знали перед тим, як я вам розказую, і напишіть обов'язково в коментарях, чи я вас зацікавила цими людьми і хто вам найбільше сподобався, мені дуже цікаво. І зараз ми переходимо до ілюстраторів і графіків, і перша мисткиня, яка працює, власне, в напрямку графіки, це Ольга Кузюра. Я про неї дуже хотіла вам розказати, тому що, по-перше, вона доволі молода, але вона вже дуже активно виставляється, вона дуже активно працює і вона є доволі відомою вже. Також її роботи приймали участь в виставці української графіки «Відбиток», яка називалася, вже про неї згадувала в одному своєму відео. І її роботи там також були, а це вже, як на мене, непоганий рівень, тому що там були роботи, власне, таких видатних українських графіків, її роботи там також були. Вона працює скоріше в такому стилі мінімалізму, абстракціонізму, в такому монохромному стилі, кольористичному, але вона активно дуже працює, в неї справді класні роботи, вони з сенсом, вона справді розвивається і видно по її роботах, як змінюється її світогляд. І це дуже цікаво, особливо цікаво те, що вона справді молода, вона в 2007 році переїхала до Львова на навчання, і коли їй було 17, від того часу вона, власне, живе і працює у Львові. Це дуже класно, що ми маємо можливість, от, власне, цікавитись такими сучасними митцями, мисткинями і дивитися, як вони розвиваються, дивитися, як розвивається їхнє мистецтво. Тому я рекомендую нею зацікавитись. І наступний графік, про якого я хотіла сказати, це Богдан Пилипушко, і він вже трохи іншому напрямку працює, хоча теж це друкована графіка, але він створює артбуки. І ці артбуки, вони, власне, є зборами його різних відбитків, і він працює зазвичай на випуклому друці, і в нього роботи такі дуже детальні, такі дуже історичні. В нього є один артбук, який називається «Книга масона», і це, власне, такий збірник різних історичних атрибутів масонів, і він їх зібрав в один артбук, і це дуже цікаво подивитися, тому що справді він там дуже зосередився на тому, щоб знайти сенси в цих роботах і відбити їх так, щоб вони показували ці сенси. Як він сам говорить про свої книги, так це він називає їх таким невеликим кодексом. А вже про самі роботи в цих артбуках він говорить так. Кожна робота тут – це організація простору від певної структури. І, до речі, оця його книжка, «Книга масонів», вона брала участь в фестивалі української дитячої книги, який називається «Азбукове королівство магів і янголів» у 2014 році. Я рекомендую зацікавитися, бо він справді робить такі дуже глибокі роботи. І зараз ми переходимо до фотографів, і фотограф, про якого я хотіла вам сказати сьогодні, називається Едуард Странатко. І він взагалі є з Криму, він був там народжений, зараз він проживає в Києві. І він є одним з засновників Української спілки фотографів і є досі її головою. Взагалі його роботи є надзвичайно чутливими, є надзвичайно емоційними. Вони показують життя людей таким, як воно є, про яке ці люди не говорять. Особливо зараз Едуард, власне, фокусується на тому, щоб робити фотографії звичайних людей на вулиці. І робить їм, власне, фотографії в ті моменти, коли вони про це навіть не знають. Едуард зараз працює з телефоном. Він всі фотографії робить на телефон. Він також фотографує на фотоапарат, але він надає перевагу телефону, тому що за допомогою телефону можна зробити фотографії в один момент, в один клік, і можна показати те, що ти бачиш в цей момент, а не діставати фотоапарат, налаштовувати його, робити фотографії і так далі. Тим більше можна набагато легше фотографувати людей. Він сам про це каже, що якщо він йде з фотоапаратом, то люди зазвичай його трошки жахаються, але якщо він йде з телефоном і фотографує, то люди навіть не звертають увагу, і за допомогою цього він, власне, може робити фотографію цих людей в цьому моменті і показати їх такими, як вони є в цьому моменті. Його фотографії насправді передають дуже багато емоцій, і мені дуже вони подобаються. Взагалі, як він сам каже, то для нього фотографія є вираженням внутрішнього через зовнішнє, і це не завжди має бути його внутрішнє, це, власне, може бути внутрішнє тих людей, яких він фотографує, показати те, що вони відчувають через те, як вони це показують. Це дуже цікаво. У нього є одна збірка, яку я дуже хотіла порекомендувати вам подивитися. Звичайно, що посилання на цю збірку буде внизу. І це збірка фотографій з 90-х років, з різних міст, з різних людей. І там він справді показує дуже різні об'єкти різних людей, їхню поведінку, їхні емоції. І я дуже рекомендую вам звернути увагу на те, як співставлені ці фотографії, тому що там також є багато сенсу, як він показує, як він задумав їх співставити. Рекомендую, обов'язково подивіться, дуже цікаво. І музика. Музика – це окремий вид мистецтва, який захоплює, напевно, всіх в сучасному світі, тому що, напевно, немає людини, яка не слухає музику. Але сьогодні я хотіла вам сказати про дуже сучасну музику.
І перший, про кого я хочу розказати, Роман Григорів, і він є українським композитором, музикантом, автором опер і різних музичних творів, чи це симфонічних, чи це театральних, чи це опер якихось музичних творів для фільмів. І він є також одним з композиторів опери нової сучасної опери, яка називається «Нова опера». Я вже про неї розповідала в одному своєму відео. Режисером цієї опери є Влад Троїцький, і він там дуже часто придумує якісь, поєднує якісь дивні звуки, використовує інструменти на різні способи, бо взагалі Роман Григорів грає на дуже багатьох інструментах, і він дуже часто їх мішає, їх поєднує, їх змінює, їхнє призначення і використовує їх не зовсім в тому способі, в якому вони звичайно використовуються. Це дуже цікаво, тому що він також є одним зі засновників такого фестивалю, який називається Порто Франко. Він взагалі сам з Франківська, але живе і працює в Києві. І це дуже класно, тому що нарешті така сучасна музика, сучасне мистецтво, воно виривається на новий рівень, і такого стає все більше. І ці люди стають популярніші. Крім того, другий композитор і автор опер і різних творів, який також є композитором, другим композитором в цій формації «Нова опера», Ілля Разумейко, і він також дуже цікавий творець, дуже цікава людина. Він також робить дуже цікаву музику. В них всі опери різні, і це дуже цікаво, тому що в одній своїй опері вони заставляли людей спати прям в опері, в другій грали на літаку і для нього, в третій вони грали на розібраному роялі, і це надзвичайно цікаво дивитись, як працює сучасне мистецтво, як твориться сучасне мистецтво. Це дуже круто. Крім того, вони також мають оперу «Йов», про яку я також вже розказувала в одному своєму відео, яка виграла цього року 2020-го премію, Шевченківську премію. І це дуже класно, тому що Шевченківська премія зараз має трошки інший сенс, ніж вона мала раніше, тому зараз на цю премію дійсно варто звертати увагу. І ця опера «Йов», вона входить в десятку найкращих опер світу. Вони з нею об'їздили просто пів світу. Люди захоплені від цієї взагалі формації «Нова опера», від їхніх опер, від цієї опери «Йов». І це справді так. Я вже і в тому відео сказувала, що мені також дуже сподобалось, хоча я навіть дивилась по телевізору і не могла всього цього зрозуміти так, як воно би мало розумітися, якщо ти дивишся це наживо, але все одно мені дуже сподобалось, і я рекомендую вам зацікавитись, тому що це справді нове сучасне мистецтво, яке має в собі дуже багато цікавих і ще не розкритих елементів. І зараз ми переходимо до письменників. І перший письменник, і точніше таке видавництво, я б вам сказала, це Олексій Жупанський, і він, власне, має видавництво, яке називається «Видавництво Жупанського». Як самі експерти кажуть, що сильна сторона цього видавництва – це переклади, тому що вони перекладають справді дивовижні твори, і які, в принципі, рідко перекладаються, а якщо і перекладаються, то в дуже обмеженому тиражі, відповідно, дуже важко їх знайти. А цього року на книжковому арсеналі вони представили такі твори, перекладені твори, як, наприклад, другий том творів Говарда Філіпса Лавкрафта.
Четвертий том творів Антуана де Сент-Екзюпері, Данина Каталонії Джорджа Оруелла і роман Нобелівського лауреата Патріка Мондіано «Щоб не загубитися в місті». І, до речі, оцей останній, він є в списку нобелівських лауреатів в їхньому видавництві, і над його перекладом почав працювати ще Олег Жупанський, це є батько Олексія Жупанського, ще у 2000 році. І зараз він якраз вийшов. Це дуже круто, що у нас таке робиться, це дуже круто, що є такі переклади, і що вони справді є українською, і ми маємо можливість їх читати, тому я рекомендую зацікавитись цим видавництвом Жупанського, тому що вони справді роблять те, чого не роблять інші. І наступна письменниця, про яку я хотіла поговорити, це Ірена Карпа. Я розумію, що багато хто з вас може її знати як співачку, але вона також пише, пише багато, і її книжки є популярними. Взагалі, Ірена Карпа має дуже стійку громадянську позицію, вона дуже активно виступала під час і помаранчевої революції, і Майдану, і також зараз під час війни вона також робить багато чого, щоб повернути до цього увагу. Зараз вона живе і працює в Франції, і вона, до речі, в 2015 році стала першою секретаркою з питань культури в посольстві України в Франції, і вона займається, власне, питаннями культури української в Франції. Вона якраз недавно випустила книжку, зовсім недавно, це буквально сталося тиждень чи два тому, яка називається «Як виходити заміж стільки разів, скільки ви хочете». І це такий збірник оповідань, збірник таких історій про побачення, якихось про романтичні якісь відносини. І це такий, скоріше, комічний збірник. І взагалі, судячи з того, що я читала, то вже розпроданий перший тираж. Тому, якщо би ви хотіли, то обов'язково собі знайдіть, тому що він справді це маленька книжка, її можна з собою всюди взяти. І вона дуже весела, судячи з відгуків, які я читала, вона справді така позитивна, позитивно налаштована, і в неї, в принципі, всі такі книжки. І зараз ми переходимо до театру. Я вже сьогодні розказувала про Влада Троїцького, і зараз я хочу про нього розказати трошки більше, тому що я вважаю, що ця людина варта уваги і варта того, щоб про неї знали, тому що вона займається надзвичайно багатьма різними речима, які збагачують нашу культуру. Влад Троїцький заснував перший в Україні незалежний театр, якому, до речі, в цьому році вже 25 років, і це театр «Дах», і я думаю, що про нього знають дуже багато людей, тому що саме з цього театру і почалися оці всі проекти Влада Троїцького, такі як, наприклад, гурт Даха Браха, чи фіт-кабаре Дах Дотер, чи лялькове кабаре «Це що», і так само формація, про яку я вже сьогодні згадувала, опера. Цим всім займається Влад Троїцький. Він є таким художнім керівником цих проєктів, він і далі має ідеї, він і далі хоче розвивати, він і далі хоче працювати, і він справді це робить. Він розвиває українську сучасну культуру, яка В більшості випадків є менш популярні в Україні, ніж за кордоном, але за кордоном ці проекти, як і Dakh Daughters, як і Це шо, так і ДахаБраха, так і Нова опера, вони всі надзвичайно популярними за кордоном, вони цінуються, вони дістають нагороди, вони збирають повні зали. І в Україні, на жаль, вони ще не є такими популярними, але я думаю, що це все у наших руках, і ми можемо все змінити, ми можемо все зробити так, щоб воно і в Україні було популярне, так що цікавимося, поширюємо і дізнаємося більше. І нова категорія, її ще не було, це категорія музей, яка називається. І я просто подумала, що хочу вам розказати трошки більше про музей, тому що це той елемент культури, який зараз активно розвивається, який активно поширюється, який стає все більш популярним, і я хотіла також про нього розказати. І перша арт-критикиня, кураторка, про яку я хотіла вам сказати, називається Лізабет Герман. І це, власне, кураторка, яка займається дуже багатьма виставками. Вона дуже багато робить соціальних проєктів. Вона є кандидаткою мистецтвознавця, вона також є співкерівницею курсу Contemporary Art в Київській школі Academy of Media Arts. І це дуже круто, тому що вона справді крутиться в цьому сучасному мистецтві, яке також черпає дуже багато енергії з минулого і таке також з нього виходить. І це класно, що вони, власне, показують це. Вони показують, наскільки мистецтво воно пов'язане з минулим, наскільки воно йде в майбутнє, але воно зараз є в теперішньому. Це дуже цікаво, цим потрібно цікавитись, і вони якраз це роблять, вони це пояснюють. Взагалі, Лізавета займається дослідженням історії кураторства і художнього мистецтва в Україні, і вона також досліджує заборонене мистецтво, українське заборонене мистецтво в Радянському Союзі, пізнього Радянського Союзу, що дуже цікаво, тому що справді там є на що подивитися, а воно роками приховувалось. І це дуже круто, що вона якраз його витягує. Також вона часто, а то й постійно співпрацює з Марією Ланько, і вони, власне, займаються кураторством таких незалежних проєктів, незалежних виставок. І також вони недавно відкрили медіаплатформу, яка називається «Відкритий архів». І зараз ми, власне, поговоримо про Марію Ланько, тому що вона також є дуже цікавою людиною, вона також є кураторкою, вона є арт-критикинею, і крім того, вона також зараз працює над тим, щоб над докторською дисертацією по психології в Aberdeen University. Також вона цікавиться, власне, історією українського мистецтва, і в своїй докторській дисертації вона досліджує колективні та самоорганізовані практики пізнорадянського та сучасного українського мистецтва. Вони взагалі з Лізаветою Герман, власне, працюють в цьому напрямку, і крім відкритого архіву, вони також є співкураторками кураторського, тавтологія, я знаю, але вони є співкураторками кураторської лабораторії в Домі майстер-клас. І остання рубрика на сьогодні, і це світ кіно. І зі світу кіно я хотіла вам сьогодні розказати про Наталію Ворожбит. Я думаю, що її ім'я останнім часом крутиться на язиці в дуже багатьох людей. Вона стала дійсно популярною завдяки своїй роботі, і це не дивно, тому що працює вона справді над крутими проектами, вона справді робить прекрасну роботу. І я хотіла вам про неї сьогодні розказати, тому що справді вважаю, що вона варта уваги. Її проекти варті уваги. Взагалі, Наталія Ворожбит – це є українська драматургиня, сценаристка, режисерка, кураторка, і вона займається дуже багатьма речима. Вона є дуже політично заангажованою, хоча, попри те, що до 2014 року, до Майдану, вона дуже багато працювала і практично тільки працювала в Росії, дуже багато мала там проєктів, замовлень, то під час Майдану вона переїхала в Україну і розірвала всі контакти з Росією, з проектами, з людьми, які вона там мала, і більше до цього не повертається. І тепер, на щастя, вона працює, власне, на розвиток українського мистецтва, на розвиток українського кіномистецтва. Із таких робіт, про які ви точно чули, бачили, я впевнена, що не раз обговорювали зі своїми знайомими, це, звичайно, що фільм «Кіборги», до якого вона написала сценарій. Також вона написала сценарій до фільму, який називається «Дике поле». Також в цьому році, в 2020-му, вийшов фільм, серіал, до якого вона написала сценарій, це «Спіймати Кайдаша», прекрасний серіал, як на мене. І також в цьому 2020 році вийшла її робота, перша режисерська робота, повнометражна, фільм, який називається «Погані дороги». Я дуже рекомендую зацікавитись цим фільмом, тому що він піднімає дуже багато соціальних питань. І це все на сьогодні. Я надіюсь, що вам подобалося, я надіюсь, що ви дізналися щось для себе. Я надіюсь, що ці люди, про які я вам сьогодні розказала, були для вас, можливо, відкриттям, можливо, про якихось ви вже знали, але я справді надіюся, що я розказала вам про когось нового. Пишіть мені, про кого ви не знали, про кого ви знали. Також пишіть, чи вам подобалось це відео і чи подобається ця рубрика взагалі. Надіюсь, що так. І якщо це було так, то не забудьте поставити лайки і підписатися, якщо ви ще не підписані, і обов'язково поставте дзвіночок, тому що, щоб не пропускати моїх нових відео, просто без тому що. <laughs> І дякую вам сьогодні за увагу і до зустрічі в наступному відео.